Кажуть, що життя дуже скучне або дуже нещасливе. І знаєте, буває і таке. Але насправді за цими словами стоїть набагато більше. Тому що, в принципі, це кажуть ті люди, які е, не, як сказати, не скуштували того справжнього, що приносить життя. І тому, коли приходять якісь різні ситуації у них, е, нелегкі, а ці ситуації є у кожного, правда ж? То вони починають казати, що життя несправедливе, важке, а, чому так, а чого зі мною так поступають, а чого хтось має, я не маю. Це люди, які глибоко всередині одинокі. А щоб не бути самотніми, потрібно захотіти пізнати це життя, себе, Бога в собі. І все. Просто захотіти. Тому, коли мені кажуть, що деякі люди, так? Чи коли просто я чую, що люди говорять, що життя нещасливе, що життя несправедливе, я нічого не кажу, тому що я розумію, що для таких людей життя таке. Але насправді воно може бути по-іншому для кожного, якщо тільки захотіти. Ось так.